Усім привіт, друзі! З вами знову я, Смагард. І вже новий рік. Тому я хочу побажати вам мир, здоров'я та святковий настрій, щоб у вас був сніг і щоб Рашка та всі інші наші вороги згоріли в пеклі. Ну а поки я буду дивитися Грінча, покажу вам, як танцює Кетнеп.
Одного разу запитав мене сусідський пес, чи люблю взимку мріяти, очікуючи чудес. Сказав йому я, друже мій, завжди вірю я. Це навіть не традиція, а це мій стиль життя. Сніжиночка там, бажанечко тут, серденьку стільки добра. Ця магія лиш на Різдво, мої любі, вірте в дива.
Одного разу запитав мене сусідський кіт, як можна взимку мріяти, коли усюди лід. Я відповідь одразу дав, секретів тут нема. Нам тепло, коли ми разом, якщо навіть люта зима. Сніжиночка там, бажанечко тут, в серденьку стільки добра. Ця магія лиш на Різдво, мої любі, вірте в дива.
Сніжиночка там, серденьку стільки добра.
Бажанечко тут, добра.
Ця магія лиш на Різдво, мої любі, вірте в дива.
Ця магія лиш на Різдво, мої любі, вірте в дива.